Сьогодні спливає дедлайн Трампа для Путіна щодо зустрічі із Зеленським. Як це може змінити ситуацію для України? І чи варто очікувати прориву після зустрічі з європейськими лідерами? Паралельно триває самі час. Які його основні цілі? Поговоримо про це з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня, я вас вітаю доброго дня. Отож, такий, знаєте, понеділок суднього судного дня сьогодні настав, так і чергові два тижні, які Трамп давав для Путіна на те, щоб зустрітися із Зеленським, власне, вже от сьогодні спливають. Тож, на вашу думку, чи щось зміниться у поведінці Трампа, і чи це буде такий знову такий черговий дедлайн по трампівськи тобто знову переніс на чергові два тижні? так це все ж його проблема. Чого ми за нього переживаємо? Він же він же давав, давав ці два, два тижні. На нього ж там тиснуть і медіа, і власна партія, і те, що у нього передвиборча кампанія починається. Україна акуратно повинна казати: не приїхав так. Що знову неповагу виказав не нам, а в першу чергу шановному Дональду Фредовичу, тому це Україна ж використовує факт неприїзду Путіна, в тому числі до тиску на Сполучені Штати Америки, в принципі достатньо вдало, тому що Зеленський розігрує цю партію, показуючи, що він не збирається приїжджати. Давайте щось робити не щось по-іншому і багато чого іншого. Давайте більше зброї, давайте будемо змушувати. Нам зброю продають, продають. Там ракети, те, що обіцяли, там ухвалили вже держдеп. Ну, от воно і буде. Так що все інше нас ми ми акуратно повинні про це нагадувати. Європейці теж про це нагадують. Ну, нагадують, так нехай тепер це це, це це вже проблеми Трампа, а не конкретно України або європейців Тобто, можна сказати, що для України так, от ми зараз е, в такій більш е, виграшній позиції, так, бо знову ж таки е, росіяни почали масово обстрілювати Україну, так тим самим, якби показувати свою таку, скажімо, позицію сили, що знову ж таки, скоріше за все, не буде подобатися Трампу. Тобто, ми все одно враховуючи ці два факти, так, ми в більш такій виграшній позиції, правильно ви зрозумієте? То наша перемовна позиція сильніша. Європейців, як і говорив Трамп, сам ну ми ж не змушували Трампа їхати на Аляску зустрічатися з Путіним. Він же там на що сподівався. Його ж піддають критиці, що на чим це не закінчилося. Він обіцяв накласти додаткові санкції. Правда, по Індії все ж таки не дали додаткові тарифи. Так що це його проблеми, вже не наші проблеми. Зброю продають, продають гроші. Є є. А все інше, от ну, ну нехай він тепер діє змушує Путіна кудись приїжджати, дає додаткову зброю. А так мозок нам не компастує стосовно ударів по нафтогазовій інфраструктури Росії? Ні, ну так і добре. От Таймс також пише, що 4 вересня так європейські лідери будуть збиратися у Парижі, так щоб обговорювати відправку військ в Україну. Ну і в цілому будуть говорити про гарантії безпеки. От на вашу думку, наскільки взагалі реальним є цей сценарій відправки до України миротворчих військ? Бо ну мова, як пише видання, так йде про десятки тисяч солдатів. І от наскільки загалі це все буде дієвим методом стримування для Росії, єдиною гарантією безпеки України є виключно українська армія та продукція власного ВПК. От більше оцих фламінг, більше сапсанів і все інше це дає в першу чергу безпеку тому що світ завжди хитрувати побудований. Чим ти сильнішим, тим більше тобі допомагають. Якщо це не сильний, щось ніхтось не, не хоче тобі особливо допомагати, незважаючи на всі ці розмови про інше. Тут до європейців конкретне питання: їхні армії будуть воювати проти росіян чи не будуть? Якщо не будуть, то нафік вони тут взагалі потрібні. Нас цікавить в першу чергу теоретична армія, в першу чергу. Франції та Британії. Якщо їх не буде, вони там обіцяють, як вони говорять, інструкторів надсилати таке. Хто хто кого тут буде ще вчитися? Чого вони навчають українську армію? Українська армія ще може навчити е, сучасним веденням е, методом бою. Нас цікавить конкретика. Нас цікавить конкретні люди, відчайдушні, які готові найманці, фактично, які готові за гроші приїжджати в Україну. Десь 50 тисяч, які готові до зіткнення. З російською армією чи можна знайти цих людей? Можна, це питання грошей привести не громадян, наприклад, ЄС або тих громадян ЄС, які готові приїхати в Україну. Це не обов'язково може бути контингент якоїсь країни, а якийсь там умовний. Іноземний Легіон, так, який, такий є формат Франції. От і все, от що нас цікавить. А все інше це такі розмови для того, щоб уникнути, уникнути будь-яких обіцянок. Ми повинні чітко знати, що нам потрібно, а не розмову про якийсь віртуальний контингент при нападі на Україну. Так забудьте зараз. Напад вже є, є, так чому проблема. Так, а якщо, наприклад, от відправили так, от ці війська нападає Росія? Ну тобто, а а далі який шлях? Тобто, що будуть робити ці війська? Ну тобто, якщо вони тільки контролюють, так? Ну тобто, вони ж не можуть Ну, вони відправити. вони вони драпають, вони драпають швидше за всіх швидше біженців. От і все, тому що конкретне запитання: ви готові? Ви готові захищати себе? Ви готові поряд з українськими солдатами або під командуванням української армії захищати? Східні фланги НАТО, якщо ні, то навіщо ви тут потрібні? Це ж мета це бурхливої діяльності. От, власне видання Financial Times також пише, що от після зустрічі з лідерами ЄС Зеленський ймовірно зустрінеться із Трампом і представить власне йому бачення, зокрема ось цих гарантій безпеки. І в цілому, от ми бачимо, що після таких тететет зустрічей із Зеленським Трамп в принципі позитивно ставить, починає ставитись до України. Так і от на вашу думку, чи можна очікувати зараз, якщо все ж таки ця зустріч відбудеться, теж якогось глобального прориву від Трампа, наприклад, там нового пакету озброєння або там більше продасть озброєння Європі. Ну, тобто, якихось кроків можемо тут сподіватися, Те ви ну давайте так. Він подобрішав до України після того, як Україна показала зуби. От після спецоперації СБУ на території Росії, коли вся навіть ця американська армія зрозуміла, що Україна може виграти цю війну. А коли зрозуміла, що немає важелів тиску на Україну, тоді всі різко починають добрішати. Що ви думаєте? Так просто він так почав розмовляти з Зеленським? Ну тому що за Євзиз за Україну стоїть Європа, яка висуває свої вимоги. Яка платить гроші за озброєння? От що нас повинен цікавити, а не те, що він там раптом подобрішав до України і е, е, так далі. Тому ну, ми повинні розуміти, що під час цієї зустрічі або до цього повинні бути показові удари вже цими ракетами, які є, там фламінга чи щось інше, для того, щоб показати силу. Тоді я вас запевняю. Розмова так буде легко йти, тому що коли за. Президентом чи за дипломатом стоять ракети конкретні дії. Це американцям зрозуміло. Стоїть сила на неї світ зажати. Тому що вирішують в першу чергу сила, а не розмови і все інше. Тому що сам приїзд е кудись, да, це є квінтесенцією, квітесенцією в дійсності цього. Е Uh, Квітисенцію uh, атаку країни і дій конкретних по території Російської Федерації, а так звичайно, що буде буде до, до, вже більш лояльним, тому що сила, американці силу розуміють, як і всі в цьому світі. так але тут питання От всі тиснуть так. Відбувається великий тиск на Трампа, щоб він все ж таки якісь санкції почав впроваджувати, так ну, він да. з тим. Ні, ну вони ж на європейців тисну, Теж запитують, до чого ви нафту. тут знаєте, хитрувати теж європейці, коли знаєте, так тут розповідають, як вони нас підтримують. А ви нафту та газ, коли закінчити купувати? Тому давайте, наприклад, по Індії разом спільна позиція теж концентрувати. Тоді буде розмова, тут. Я бачу, вон повідомлення Франції збільшує закупівлю фр... скрапленого газу, так в Україну в Росії. Ну то таке. Україна повинна вчити, в тому числі європейців і всі інших політиків відповідати за свої слова. Це можливо зробити виключно ударами по території Росії нафтогазовому комплексу, збільшуючи інтенсивність ударів туди, куди потрібно. Ми також бачимо, що паралельно відбувається 25-й саміт ШОС, так де Цзіньпінь зібрав понад 20 світових лідерів. Там і Путін, звісно, і прем'єр-міністр Індії моді. От власне як можете назвати. Явні і приховані, скажімо, так, цілі цього саміту, так і чи можна взагалі стверджувати, що це таке певне протистояння е, проти США, і взагалі демонстрація такої певної сили? Показова така демонстрація. У ну, так вони кожного року збираються. Це вони могли налякати Байдена, могли налякати там Обаму всіми цими другими силами. Я думаю, що з, з Трампом у них не вийде так когось полякати, тому що Трамп системно працює над знищенням Брікса і будь-яких центрів. Те, що вони там зібралися, ну збирайтеся далі. Ну і що? Індія нікуди не подінеться від США. Я думаю, що на неї дотиснуть Китай, поки не можуть доти не можуть дотиснути, тому що є залежність від рідкоземельних металів. А так, ну я щось не бачу таких слів про створення альтернативних валют. На що юань повинен бути новою світовою валютою, тому що Трамп як попередив, будете багато базікати стосовно долара, буде буде дуже боляче. Я, до речі, не бачу, а там є президент Бразилії, наприклад, я просто список не бачив. От І якщо немає президента Бразилії, раніше він там чогось був. А що це сталося? А може, через те, що його дотискає Трамп, вже митаме. Так, що процес ну не так швидко йде, але сказати, що знаєте, це якийсь прорив, що ти це другий центр світу. Ну я вважаю, що це панти для приїжджих, да для того, щоб потиснути на, на психіку. А Як ви гадаєте, тоді оце оцей самміт, саміт він е, взагалі тисне трошки на Трампа чи ні? Чи все ж таки Трамп… Ну звичайно? Звичайно, ну от Китай, от Росія, от це на, на тебе тисне. Тобі ти от Росія з Китаєм знову таки. Це ти там довго хотів відірвати Росію від Китаю, а не виходить. Це вони тут. І тепер що ти будеш робити? Що ти будеш пропонувати? А ось це, це дуже добре. в дійсності для нас, тому що це показує, що це. Єдине ціле, і над цим єдиним цілем треба працювати. І Україна тут знову таки повинна показувати силу. Я вас Де, що повинен бути показовий удар по силу Сибіру. Якщо американці не можуть припинити закупівлю закупівлю російської нафти, тому що не вистачає у них ресурсу, то Україна повинна показувати свою користь в даному випадку. Ви не можете, а ми можемо. І тоді давайте більше інвестувати в Україну, тому що це перспективне місце для інвестицій. А чому до речі? Тоді Дзіньпінь напередодні от вперше привітав Україну з Днем незалежності. Це був якийсь це якась стратегія його, чому власне він це зробив? Ну, дайте так, це це трохи Блумберг на трендів. Що це вперше було? Він не до цього привітав. Я все ж таки подивився всю це, всі ці речі, але ну страшно, теж ну на всякий випадок, треба ж теж вітати, тому що все ж таки сила Сибіру після появи особливо ракет, які спроможні туди досягнути. Це теж це теж спосіб тиску на Китай. Ну, пам'ятаєте ту історію, що коли наперед, ну, 9 травня для того, щоб приїхати в Москву і прийняти парад, це ж не Путін приймав парад, а це Сіземпін приймав парад в Москві. Попросили не шаліть. Да ну, тобто, уявіть собі одна ядерна держава просила іншу не ядерну державу не бити по території іншої ядерної держави, так. Так що я думаю, що Китай це теж розуміють силу, і ми повинні демонструвати цю силу. А це виключно може бути своєю зброєю. Тоді знаєте, і вітати будуть і всі і, до речі, всі країни, які знаходяться в радіусі дії українських ракет, і вітати дуже поважно будуть ставитись і до України, тому що це сила, яка спроможна домінувати, яка спроможна створити, створити багато проблем. А тому з такими пацанами буйними в міру треба завжди дружити. Якщо тобто, так підсумувати цей саміт, так? Тобто великого якогось прориву, якихось там великих Ні. заяв, нічого чіпає. Я, так... я не розумію, що за істерику у нас катають, особливо в соціальних мережах, правал всього, всього іншого. Ну Індія нікуди не подінеться, на неї тиснуть. Що Індія? Знаєте, коли там нас? Ну от вони авіасполучення відновили. Ну і що ж авіасполучення відновили? Питання для Індії, ви куди будете дівати свої там, 100 мільярдів експорту в США? Воно все, все рівно зав'язане на США та ЄС. Вся ця історія. Якщо буде спільна позиція США та ЄС, нікуди Індія не подінеться. Як там це все рутання ру, ру, і закінчиться? Або Удари по портах в Балтійському морі і знищення експорту російської нафти в Індію. Взагалі, по зніме питання питання експорту нафти в І Україна може це подати як. Щирий подарунок, звичайно, нашому шановному Дональду Фрейдовичу. От бачите, ви не змогли, а ми змогли це зробити, тому що ми ваші союзники. Давайте більше зброї. Тобто, це такий перемовний процес, який дозволяє тиснути на багато, багато речей. І на вашу думку, питання от щодо продовження і взагалі в цілому ведення війни там на цьому саміті не будуть підніматися. Ну, те, що Путін просив допомоги, це 100%. Це стовідсотково. Чи чи дасть йому Китай допомогу? Велике питання. Ну грошей ну гроші точно не дасть. Тому що Китай це так не дають гроші. Чи може збільшити закупівлю російської нафти? Ну можуть, але з зниженням ціни. Наприклад, як Китайці люблять говорити: якщо ми брати, то чого ви нам продаєте за експортними цінами нафту? Там давайте фактично по собі вартості, по ваших внутрішніх цінах, які дотовані в тому числі. А і тому я не думаю, що Китай так от сильно буде вписувати за Росію, тому що дивіться. А, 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 ну припустимо, припустимо, дадуть більше зброї. Ну вони. А якщо Україна буде перебувати залізницю, чи доїдуться зброї, наприклад, туди, куди потрібно, так а, чи, бо достатньо або, або іншим чином. Тобто, чим більше Україна буде дестабілізувати Росію, тим менше буде бажаючи їй допомагати. А, і ну, так далі, або буде вимагати додаткові там концесії в Сибіру, технології передати, наприклад, по а по цьому по, по нафті та по цьому по будівництву, наприклад, атомних чимнів і так далі. А до речі, те, що на цьому саміті був також присутній е, Ердоган. Це про щось свідчить взагалі чи ні? Тому що теж було відомо, якби що він вже зустрічався з путіним. Так вів якісь там свої кулуарні перемовини щодо війни в Україні. Це щось для нас означає чи ні? Ні, для нас нічого не означає. Ордаган завжди з ними зустрічався, ну, от. ну він член НАТО, у нього завжди є такий просить для маневру. Ось єдине, що зараз Туреччина хоче, це щоб вона теж не потрапила під санкції Трампа, тому що вони закуповують теж американсь... цю російську нафту. ось і ну він там завжди був присутній. Тут більше Китай побоїться в дійсності Туреччини, а не а не навпаки. Чому тому що у ні, у них же є тюркський світ. Тобто вони активно впливають на Центральну Азію, а там є інтереси Китаю. Далі у, на, цьому, на території Китаю є Уйгури Уйгурський автономний округ, а там те, це ж мусульмані тюрки живуть. І тому то що не питання: хто, хто кому більше, більше запрошує, кого більше побоюється. Тому що вплив цього тюркського фактору він тисне на Китай в тому числі. І тому казати, що там зовсім також буде грати власну гру, витискати максимально все, що тільки можливо, зі всіх сторин все ж таки орієнтуючись на західний світ. Він Ні, нікуди до цього теж не подінеться, і говорити, що він зовсім буде підтримувати Китай. То це така голосна, в дійсності заява. Я вам дуже вдячна за цю розмову. Нагадую, що нашим гостем був політехнолог Тарас Загородній. Дякую ще раз, що долучились. Дякую.